Першого вересня дві тисячі двадцять другого року під час контрнаступу у Херсонській області поблизу села Андріївка загинув мужній захисник України, справжній патріот, Кравець Сергій Іванович, позивний «Хімік». Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Сергій Іванович народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у мальовничому місті Вінниця. Навчався у школі номер двадцять п'ять, а після восьмого класу вступив до Вінницького будівельного технікуму. З юних років Сергій захоплювався мистецтвом, відвідував школу фотографії, вчився грі на гітарі, знаходячи натхнення у звуках музики та красі навколишнього світу. Після строкової служби Сергій Іванович вирішив присвятити життя армії, продовживши службу у Повітряних силах України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік він проходив службу у складі Західної групи військ у Німеччині, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі сьомий рік – у рідній Вінниці. Його відданість військовій справі була високо оцінена. У дві тисячі шостому році Кравець Сергій нагороджений медаллю п'ятнадцять років Збройним силам України та відзнакою Міністерства оборони України за сумлінну службу першого ступеня. Також мав численні грамоти та подяки від командування В П С. У дві тисячі сьомому році, після багаторічної служби, звільнився в запас як ветеран військової служби, залишивши по собі бездоганний приклад честі та відданості батьківщині.
Хто загинув молодим, вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним.
Хочу сказати, що випала судьба мені от, служити з Сергієм Івановичем. Я дуже радий, що на моєму жизненному чи службовому, вірніше, там шляху там от випала така людина, але людина неординарна, така, така армія, це, це, це хобі, чи як. Да, а діло в тому, що він набагато більший, ніж ця армія, тому що армія для нього це такі технічні хобі, да?
Юра, десь голову лишив.
Да. Ні, йому треба більше, йому треба проще.
Юмор.
Летіти де, от так, дуже багато, тому що в нього великий потенціал. Людина розумна така, ерудована.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Сергій був виконавчим директором торгового дому «УКРХИМ». Під його керівництвом підприємство отримувало золоті та срібні відзнаки лідера галузі у національному бізнес-рейтингу України. Сергій був людиною, яка вміла спілкуватися і знаходила спільну мову з кожним. Його телефонні розмови з клієнтами підприємства могли тривати годинами, адже він любив докладно пояснювати всі нюанси, прагнучи, щоб кожен зрозумів і залишився задоволеним. Ця риса проявилася ще в дитинстві. У садочку вихователька довіряла йому розповідати дітям історії, коли потрібно було відлучитися. Сергій був справжньою душею компанії, щирий, життєрадісний, з чудовим почуттям гумору. Він завжди знаходив слова підтримки, вмів розвеселити навіть у найважчі моменти та об'єднував людей навколо себе. Він безмежно любив своїх рідних, цінував кожну хвилину, проведену разом, і завжди був опорою для близьких.
Серце Сергія належало природі та простим життєвим радощам. Він із захопленням займався бджолярством, мав власну пасіку і з радістю пригощав друзів запашним медом. Вільний час проводив у світі аудіокниг, віддаючи перевагу історичним та військовим творам. Любив музику, а особливо звучання саксофона, яке дарувало йому спокій. Його улюбленим виконавцем був Стінг. У його мелодіях Сергій знаходив відображення своїх почуттів та думок. Але найбільшим скарбом Сергія була сім'я. Він понад усе любив свою дружину Раїсу, мудру, ніжну, рідну душу, яка завжди була поруч. Їхнє подружнє життя тривало тридцять років, наповнених взаємоповагою, теплом і спільними мріями. Разом вони виховували сина Олександра, і Сергій казав: «Я хочу, щоб син знав, що у нього був батько». Він віддавав йому всю свою душу, вчив бути чесним, сильним, любити життя і батьківщину.
Прощавай, моя голубко, моя голубко, я пішов за небо край, там за вирієм буде солодко, солодко на двох, ти тільки пам'ятай, ця кода не фінал. Обіцяв тобі полагодити кран і побачити далекий океан і піднятися на чортів Еверест, побачити нарешті клятий твій Донець. Прощавай, моя голубко, моя голубко, я пішов за небо край, там за вирієм буде солодко, солодко на двох, ти тільки пам'ятай, ця кода не фінал.
Все нормально, киця, давай.
Да. Ну хорошо.
Все, обнімаю тебе, цілую. І сама розумна принцеса у світі. Що там в тебе, як діла? Обнімаю тебе, зайка.
Прощавай, моя голубко.
Не плач, маленька. Я вернусь до тебе вже в наступному житті. Я упізнаю твоє чуйне та дбайливе серце. Візьму за руку і скажу: пішли.
На початку квітня дві тисячі двадцять другого року Сергій Іванович пройшов медкомісію у Т Ц К та чекав виклику. Казав, що ми не маємо права залишити цю війну нашим дітям. Якби була його воля, він би наказом заборонив йти на війну молодим хлопцям, особливо тим, хто не народив своїх дітей, бо ми втратимо націю. Патріот своєї батьківщини, вірний син України був мобілізований тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року до лав п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка, другий батальйон, перша рота, перший взвод, позивний «Хімік».
Давай, давай, давай. Героям слава!
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
першого вересня дві тисячі двадцять другого року, о восьмій ранку, Сергій написав останнє повідомлення коханій дружині, а вже через декілька годин Сергій загинув разом з чотирма іншими побратимами під час авіаудару російським літаком. Пряме влучання в окоп не залишило шансів ще раз обійняти кохану, потиснути руку сину, обійняти своїх рідних. Йому назавжди п'ятдесят п'ять років. Але пам'ять про нього житиме в серцях тих, кого він любив і захищав. Його подвиг – це не просто історія війни, а історія великої любові до родини, до життя, до України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Сергій своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.